Зустрілися двоє друзів поважного віку. Один другому скаржиться. ВАСЮ, моїй Галі С*КС потрібен щодня, а я вже не молодий і так більше не можу. Що тобі, Мішо, сказати? Я ж тобі багато років тому попереджав. Не одружуйся з некрасивою жінкою. Тобі ніхто допомагати не буде. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Ми вже приїхали? Ні. Через деякий час. Ми вже приїхали? Ні. Ще через кілька хвилин. Ми вже приїхали? Так, добре. Злазь. Я вже зрозумів. Поза наїзниці не для тебе. Чотирирічна Аня питає. Татку, я коли виросту, буду такою ж гарною, як ти? Ну, я думаю, ти будеш такою ж гарною, як мама. Ні, як мама це довго. Я бачила, як вона. Спочатку скраб, потім крем, пудру, рум'яна, далі туш, потім помаду. А ти встав, умився і вже гарний. Що це у вас за ресторан? Телятини немає, трюфелів немає, устриць немає. Принесіть моє пальто. На жаль, вашого пальта теж вже немає. Їде Б М В сто сорок кілометрів за годину. Зупиняє його поліціянт. Водій вилазить із машини, витягує антирадар, розбиває його об землю і стрибає на уламках. Я заплатив за це дрантя двісті баксів, а воно не працює. Поліціянт. Взагалі-то я вас зупинив за те, що у вас фара розбита.